Що задумав ворог проти тебе? <clears throat> Всім привіт! З вами Олена Рута. Подивимося такий розклад. Подивимося, хто ти, щоб не натягувати чуже. Подивимося твою характеристику, твій портрет. Пізнаєш? Дивимось далі. Король кубків, двійка кубків, сімка кубків. Хто ти? <clears throat> Ти людина, яка потребує любові. Або їй здається, що вона потребує любові. А чому кажу, що здається? Тому що сімочка кубків все-таки у нас ілюзія. Може бути так, що біля вас людина знаходиться, яка транслює любов, але ця любов теж ілюзорна. Ця любов не те, що тобі б хотілося. Інколи ми закриваємо очі на очевидні речі, і саме в цьому кубковому королю ти бачиш кохання, бачиш свою долю, того, хто тобі призначений долею. А насправді як? Дай відповідь на це питання. Як насправді? Як насправді? А насправді трійка жезлів <clears throat> і п'ятірка пентаклів. Насправді тобі хочеться його добитися, добитися його уваги, його любові, тобі хочеться якось привернути до себе увагу. Тут може бути таке, ну вибач, будь ласка, але заслуговування любові. Ти можеш, знаєш, собі от малювати, фантазувати, що от він ось такий, він такий прекрасний, він такий хороший, він мене любить, він зробив оце, оце, оце. А там може бути нічого, окрім слів, і немає. Він може розказувати багато, багато чого, але ж ми розуміємо, що слова – це слова, а дії – це зовсім інше. Що він зробив для тебе? Що він зробив, чим він вклався в тебе чи в ваші стосунки? Ну, відповідь буде за тобою. Так, не хочеться бачити, не хочеться дивитись, тому що боляче, тому що правда гірка. Правда гірка. Можливо, хтось вже вийшов, а ти ще в тих стосунках?
Хтось може бути ще в стосунках, хтось може вже виходити, хтось вирішив, що з вас хватить, все, я більше не хочу. Тут може таке бути. І тому, да, тут хтось вже й вийшов, до речі. Хтось вже розвернувся і йде собі в своє нове життя. Хтось ще залип, хтось ще, знаєте, як муха в меді куперсається там і не може вибратися, тому що дуже багато ілюзій накидав цей чоловік, дуже багато такого несправжнього, такого, знаєте, обіцяного, але не здійсненого. І оце як морковку перед вами повісив, і ви біжите за тею морковкою, а догнати її не можете, тому що там пусто, там нічого немає. За тими обіцянками абсолютно нічого немає. Так, хто себе впізнав, в кого є дійсно така ситуація, неприємна насправді, да, неприємна ситуація. Дивимося далі. І так, що задумав ворог? Давай подивимося спочатку, хто ворог, хто твій ворог. А тоді будемо дивитися, що він задумав проти тебе. І так, хто ворог твій? Хто ворог? Дуже близенько біля тебе, дуже близенько. І справді ворог. І справді, знаєш, може бути і в сім'ї, може бути і в друзів, з друзів хтось. Тобто ця людина біля тебе дуже близько. Вона начебто підтримує. Я не скажу, що тут є зразу трансляція, знаєш, такої агресії до тебе. Ні. То, скоріш за все, ви гарно проводите час, ви, знаєте, товаришуєте, дружите, можливо, хтось і живе разом. Може бути так, що ви... Ну, тут дуже проходить, що ця людина біля вас в вашому домі. Вибачте, але це так є. В вашому домі ця людина. Інколи буває все добре, інколи буває, знаєте, коли ви не чіпаєте цієї людини, ну, не, як би сказати, коли ви підлаштовуєтеся під неї, коли ви робите все так, як цій людині потрібно, все добре. Все добре, вас топчуть, вас знецінюють, вами користуються і все добре.
Але як тільки ви потребуєте допомоги, як, можливо, от хтось прихворів і потрібна допомога, комусь потрібна фінансова допомога, комусь потрібна підтримка, зразу з'являється негатив, зразу з'являється якась злість, якесь незадоволення, зразу з'являються претензії. Людина не готова допомагати, вона відразу відсторонюється від вас. І от знаєте, є друзі чи рідні тільки в хорошому, тільки в позитивному, а коли щось відбувається, тоді нікого немає навколо. Ну, тут може бути дуже так програється така ситуація. Хто ця людина для вас? Зрадник. Зрадник, який грає на ваших почуттях, який грається вашими емоціями, якому ви боїтеся сказати слово, який дуже агресивно реагує на ваші слова, який, знаєте, дресирує вас. Дресирує. От ви маєте говорити тільки хороше, приємне йому чи їй, а якщо щось погане, ні, ні в якому разі цього не можна вам говорити. Бо я піду, бо все, ти мене достала, королева мечів це. Королева мечів. Це людина, жінка, може бути розлучена, вдова, може бути, може вона казати, знаєте, мені йде така інформація, не я піду, а йди звідси, тобі щось не подобається, встала і вийшла. Ну, це може бути свекруха, мама ваша, на жаль, сестра, ваша подруга, з якою ви, наприклад, в гуртожитку чи десь знімаєте разом будинок. Може бути, бо тут йде, що ви з цією людиною в одному домі. Вона дуже близько біля вас. Я не скажу, що ви десь там окремо. Або ж дуже часто вона приходить в ваш дім. Але ні, ну тут є, знаєте, таке от до вас відношення, зневага така, знаєте. І ще раз кажу, дресировка. Це дресирують з дитинства. Тут може бути мама, на жаль. Або свекруха. Да. Давайте подивимося, що задумала ця людина проти вас. Що задумала ця людина проти вас? Що ця людина задумала проти вас?
Угу, з власною персоною вийшла. Да. Гляньте, він, чи вона, чому мені прийшло він? Можливо, вона звертається до людини сили, до людини, до мага. Може бути так, що вона звертається, щоб вас обмежити в чомусь, що вона хоче тут добитися. Ого. Зараз, секундочку. Знаєте, тут може бути так, щоб внести в вашу сім'ю, можливо, це свекруха, дуже і дуже йде свекруха може бути, або ж людина, яка, ну, або мама, да. І вона вносить, наче розрив між вами, між вашою парою, наприклад, якщо ви в стосунках з кимось, так. Угу. Хоч транслює, що все добре, я хочу, щоб ви були разом, але чомусь йде таке, що ви пішли, щоб ви... Або навпаки прив'язує вас до нього. Теж може таке бути, дівчата. Прив'язує вас до чоловіка, з яким ви не можете бути. Наче морок вам насаджує, знаєте, от на пелену на очі накидає, щоб ви не відчували, щоб ви не бачили, щоб ви не могли підняти голови, щоб ви мовчали, щоб ви втратили якусь волю свою. Це можуть бути <clears throat> як маніпуляції, так і магія. Може бути таке. Може бути таке. Людина це планує. Для чого тобі це? Для чого тобі це? Ну, бо ж синочку треба, щоб все було добре, щоб син добре ріс, щоб він добре устроївся, щоб в нього було все добре, щоб біля нього була достойна жінка, а не хто-небудь. Бо ж він сам не справиться, він сам не може, йому треба допомогти. Да, бо ж це її, блін, синочка, корзиночка. Це тут дуже, дуже чітко програється свекруха, ну або мама вашого коханого, яка вмішується, яка вам розказує, яка знає, як краще, яка Маніпулює усім. Але при цьому, знаєте, хоче вас тримати біля себе, при цьому, да, при цьому знищує вашу особистість. Знаєте, щоб ви не рипались, щоб ви... Бо ви підходите йому, її синові. Ви йому дуже підходите, ви от така, як йому треба, але, можливо, ще маєте свою власну думку, а цього не потрібно. За вас є кому подумати. Вона за вас подумає. Угу. Да, да. Будь біля нього, там його, неважно, як він до вас відноситься, це, ну, це не суть, каже вона. Головне, щоб ти його обслуговувала, щоб він був в теплі, в чистоті, щоб він був задоволений усім. Це твоя задача, ти маєш це робити, каже вона, це твоя задача. І тут не піднімай пір'я. Вами маніпулюють. Що вам робити? Що вам робити? <clears throat> Йти в нове. А вам потрібно, ви не можете, ви зараз якось впали в залежність від цієї сім'ї, від цієї ситуації. Тут є, ну не по картах, але взагалі от така сама суть, можливо, вас вже, знаєте, якось підчепили на гачок. Тому вам потрібно ставати самостійною. По дев'ятці пентаклів, королева пентаклів має бути самостійна. Або на роботу піти, або відкладати фінанси. Правдами, неправдами, що про ці фінанси абсолютно ніхто не знав. Абсолютно, це має бути ваша таємниця. І намилювати лижі в нове. Йти в нове, розвертатися в своє нове життя, в свої якісь, нікого не слухати і йти в нові перспективи. Обов'язково, обов'язково, в ніякому разі не залипати в цю сім'ю, не залипати в ці стосунки, да, і руйнувати їх. Руйнувати, кажуть, вежа, гляньте, трійка мечів, двійка пентаклів, брати новий шанс, йти в нове, бачити, що у вас є нова перспектива, не думати, що це ваш останній шанс, хоч вам чомусь це дуже нав'язують. Тут дуже важка така от ситуація. Вам треба руйнувати <clears throat> або ці стосунки, або відстоювати свої кордони, щоб вас не знищили. Ну ось такий був розклад. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Па-па.